Невидимий вбивця: від чадного газу цьогоріч на Львівщині вже загинуло 14 людей і ще 103 особи госпіталізували з ознаками отруєння. Така статистика головного управління МНС у Львівській області. Тому Львівгаз б'є на сполох і ще раз нагадує, найчастіше чадний газ вбиває людину через брак кисню. Це стається у помешканнях, де є несправні вентиляційні канали чи кахельні печі. Окрім того, небезпечними є й герметичні металопластикові вікна. У них обов'язково мають бути отвори, так звані провітрювачі. Особливо радять зважати на газові колонки у ванній кімнаті. З'явитися чадний газ може навіть тоді, коли готують їжу на кухні.
Для того, щоб цього не сталося, має бути приток повітря, має бути постійно свіже повітря в тому приміщенні, де знаходиться газовий прилад, і тоді буде все нормально. Ну, наші люди, як правило, вони завжди рахують, що це все стосується не мене, а це стосується сусіда чи там ще когось. В мене такого ніколи не відбудеться.
Чадний газ не має ні кольору, ні запаху, тому він особливо небезпечний. Найпершим вражає дітей.